На Харківщині аеророзвідники ДПСУ дронами знищили автомобіль, вразили позиції та живу силу ворога. На Куп'янському напрямку Сили оборони розбили ворожу колону бронетехніки з десантом під час спроби штурму. Спільними зусиллями бійці полку Ахілес, 43-ї механізованої бригади та 40-ї артилерійської відбили наступ противника. На Брухт перетворилися з десяток російських БМП, ліквідовано півсотні окупантів. А прикордонники бригади Помста завдали результативних ударів по логістиці та техніці окупантів. Продовж тижня на Харківському напрямку знищили майже три десятки вантажівок та легковиків, паливно-мастивні склади, арсенал боєприпасів та міномети. Воїни третьої штурмової завдали серію точних ударів по російській бронетехніці, озброєнню та укриттях. Вивели з ладу БМП, САУ «Нона» та інший транспорт, позбавили ворога зв'язку та інтернету, поціливши станцію StarLink, а ще знешкодили пункт управління ФПВ-дронами разом з антенами. Яскраво запалав і польовий склад боєкомплекту росіян разом із персоналом. Зосередивши зусилля на Лиманському напрямку, росіяни атакували поблизу чотирьох луганських сіл. Українські оборонці відбивали штурми противника в районах Надії, Греківки, Білогорівки та Твердохлібового. Загарбники спрямували в наш бік 301 безпілотний літальний апарат. 25 разів відкривали вогонь зі ствольної артилерії. У часовому яру окупанти не полишають спроб прорватися до наших позицій, та українські воїни не просто стримують ворога, а влаштовують окупантам справжнє пекло. Зокрема, бійці полку Рарох. пташками безперервно нищать живу силу противника, техніку та спостережні пункти. А ці кадри від 24-ї бригади бійці продовжують перемелювати підрозділи ворога, де хто ховався. Чергову групу путінських штурмовиків підривали у попередньо замінованій багатоповерхівці. Поблизу Кліщіївки воїни Холодного Яру, 5-ї штурмової та підрозділу прикордонників відбили масштабний механізований накат ворога. Танки, тягачі та кілька МТЛБ більше не зможуть працювати на московитів. На турецькому відтинку знищили колону бронесараїв, оператори 28-ї ОМБР спільно з феніксівцями та мотопіхотним батом 1004-ї бригади. Після того, як бійці влучно підбили техніку, піхота розбіглася в усебіч, але сховатися не вдалося нікому. Під час зачистки околиць Торецька бійці бригади Хижак виявили окупанта, який знайшов укриття в трубі. Йому запропонували здатися і залишитися живим, але непроханий гість обрав інше. Проти Азова росіяни зважилися сунути на буханках, нівах та уазиках та ще без бронезахисту. Результат передбачуваний. Більшість окупантів зосталися лежати нерухомими на землі. Та, на жаль, у Росії гарматного м'яса вдосталь для подальших накатів на позиції наших захисників. На Крематорському та Торецькому напрямках штормові дії різної нацивності відбувалися у напрямках Стубочок Перетеченого Білої гори, часового яру, Деліївки та Торецька. Втрат наших позицій не допущено. На Покровському напрямку армія агресора продовжила атакувати в напрямках Єлизаветівки, Котленого, Новоолександрівки, Котлярівки, Троїцького, Олексіївки, Лисівки, Новосердіївки, Успенівки та Андріївки. Усі атаки противника було відбито. Втрат позицій. Не допущено під Покровськом ліквідовують московитів бійці 155-ї ОМБР імені Анни Київської. Суттєво зменшують тут кількість ворогів і пташки єгерів 68-ї бригади. Пілоти 59-ї бригади блискуче відпрацювали по бронетехніці противника бомбером «Немезіс», перетворили ще один російський танк Т-72 Урал на купу обгорілого металу. Кожен знищений Т-72 – Це мінус загроза для наших захисників на передовій. На новопавлівському керунку продовжують працювати двійками оператори дронів Мантікора. в наших бійців Тетяна Литвин, інтерподробиці марафон Єдині новини.